Галузевий закон про медіа вже майже як рік набув чинності в Україні. Він розширив повноваження Національної ради з питань телебачення та радіомовлення і запровадив нові правила на ринку.
Процеси, як кажуть, адаптації, вони тривають. Зараз десь 5 чи 6 є заяв від суб'єктів друкованих медіа, які на розгляді. Тобто вони зараз, єдине, що змінилося, що після 31 березня ті, хто мав свідоцтво про реєстрацію, зараз вимушені будуть платити реєстраційний збір. Ну, а це 3028 гривень. Ті, хто встигли до 31 березня, друковані медіа, значить, отримали можливість дістати витяг, ну, реєстр безкоштовно.
Після набуття чинності цього закону перестали діяти 6 постанов. Проте головна новація полягає в тому, що територією України не обмежується приймання чи ретрансляція радіоканалів, телеканалів, каталогів програм, які походять із країн Європейського Союзу.
До газетярів, наприклад, там у заяві прописувалася періодичність виходу і ну, тематика це таке, тематичні там, кожний випуск має бути, електронна версія має бути направлена в Національну раду. І по вимозі, якщо друкований варіант, теж треба буде представити. Що стосується онлайн-медіа, тут я кажу, вони можуть бути, хтось зареєструється, хтось не реєструється, але всі вони підлягають регуляції.
На зустріч із представником Нацради з питань телебачення і радіомовлення завітали не лише працівники мас-медіа, а й керівники підприємств, установ та організацій, серед яких відомі комунікаційні провайдери області.
Замало уваги на протязі останнього року, про який ми говоримо, відносно цього фронту, який ми сьогодні представляємо, бо хтось воює на передовій, а хтось робить у тилу, в тому числі в Закарпатті. І кожен із цих представників, які тут присутні і не присутні, несе на собі зону відповідальності за своїх працівників. І ми розуміємо прекрасно, що коли у нас зустрічаються проблеми із тими чи іншими питаннями мобілізації, ми зачасту вирішуємо це самостійно. Нема сьогодні консолідованої, на мій погляд, можливо, я помиляюся, такої програми, яка би чітко, а надалі ми бачимо закон, який вступає в силу, або з вчорашнього дня був підписаний президентом. Ми би хотіли просто розуміння тої програми дій від обласної адміністрації, від Національної ради по питанням телебачення, Від Міністерства юстиції, щоб якщо ми і робимо якусь роботу для того, щоб всі громадяни нашого краю були інформовані, мали доступ до цієї інформації вчасний, безперебійний, то і ми хочемо мати якісь гарантії майбутнього.
На повну імплементацію закону потрібно 10 років, однак частина ключових змін почала діяти, відколи закон про медіа набув чинності і з'явились нові умови для трансляції іноземних каналів на території України.
Є бажання поспілкуватися, є можливість в такому живому форматі висловити свої спостереження, відгуки, зауваження. Представник Нацради готовий вислухати і допомогти в тих чи інших питаннях, чи з реєстрацією, чи з іншими питаннями, які стосуються медіа. На жаль, війна продовжується, і ми продовжуємо жити в такому воєнному стані. Тож журналістика має трошки інше забарвлення, яка покликана не лише висвітлювати події, а й доносити до людей важливу інформацію з огляду на події, на ситуацію, в якій ми живемо.
У 2024 році має запрацювати електронний кабінет – програмне забезпечення, яке опосередковує проведення ліцензійних і реєстраційних дій, а також забезпечує комунікацію між регулятором і суб'єктами у сфері медіа.
Якщо щось порушить. Угорська, ну є.